Легенда про Пежо. Наші двоюрідні брати-шимпанзе зазвичай живуть малими групами по кілька десятків особин. Вони налагоджують близькі стосунки, разом полюють і б'ються пліч-опліч проти бабуїнів, гепардів і шимпанзе з ворожих зграй. Їхня соціальна структура ієрархічна. Домінантного члена групи, яким майже завжди є самець, називають альфа-самцем. Інші самці і самки демонструють свою покору альфа-самцю, схиляючись перед ним і водночас видаючи гарчання, що не дуже відрізняється від того, як людські істоти плазують перед королем. Альфа-самець підтримує колективну гармонію у своїй зграї. Коли два самці затівають бійку, він втручається і припиняє насильство. Менш доброзичливим є його дії, коли він монополізує особливо жадані продукти і забороняє самцям нижчого рангу паруватися із самицями. Коли два самці конкурують за альфа-позицію, зазвичай вони утворюють широкі коаліції прихильників, як самців, так і самиць у середині зграї. Зв'язки між членами коаліції основані на близьких щоденних контактах, обіймах, дотиках, поцілунках, грумінгу і взаємних послугах. Подібно до того, як люди-політики під час виборчих кампаній обходять присутніх, потискаючи руки і цілуючи діточок, кандидати на керівну посаду в зграї шимпанзе багато часу проводять, обнімаючи, поплескуючи по спині присутніх і цілуючи дітей шимпанзе. Альфа-самець зазвичай отримує свою перевагу не завдяки тому, що він фізично сильніший, а завдяки великій і стабільній коаліції, що стоїть за ним. Ці коаліції відіграють центральну роль не лише під час прямих сутичок за статус альфа-самця, але й у майже всіх щоденних діях. Члени коаліції проводять разом більше часу, діляться їжею і допомагають одне одному в скрутних ситуаціях. Існують чіткі обмеження розмірів груп, які можуть утворитися і підтримуватися в такий спосіб. Для нормального функціонування всі члени групи повинні близько знати одне одного. Два шимпанзе, які ніколи не зустрічалися, не билися пліч-опліч і не піклувалися одне про одного, не знають, чи можуть довіряти одне одному, чи варто допомагати одне одному і хто з них вищий за рангом. У природних умовах типова зграя шимпанзе налічує зо 20-50 особин. Коли кількість шимпанзе в зграї збільшується, ієрархічний порядок дестабілізується, зрештою призводячи до розколу і утворення деякими тваринами нової зграї. Лише в деяких випадках зоологи спостерігали групи більші за 100 особин. Окремі групи рідко співпрацюють між собою і схильні конкурувати за територію та їжу. Дослідники констатували тривалі війни між групами, а одного разу навіть геноцид, коли одна зграя систематично винищувала більшість членів сусідньої групи. Подібні схеми, ймовірно, домінували і в соціальному житті ранніх людей, включно з первісним Homo sapiens.
Люди, як і шимпанзе, мають соціальні інстинкти, які давали нашим предкам змогу формувати дружні стосунки та ієрархії, а також разом полювати або воювати. Однак, подібно до соціальних інстинктів шимпанзе, у людей вони формувалися лише в малих тісних групах. Коли група надто розросталася, її соціальний порядок дестабілізувався, і група розпадалася. Навіть якщо особливо родюча долина могла прогодувати 500 первісних сапієнс, це не означало, що разом там могли жити стільки чужинців. Як вони могли погодити між собою, хто має бути лідером, хто де повинен полювати, чи кому з ким паруватися? Унаслідок когнітивної революції плітки допомогли Homo sapiens утворювати більші і стабільніші групи. Утім, навіть плітки мають свої межі. Соціологічні дослідження свідчать, що максимальний природний розмір групи, об'єднаної пліткарством, становить приблизно 150 індивідів. Більшість людей може ніколи не пізнати зблизька чи ефективно пліткувати про більш ніж 150 осіб. Навіть нині критична кількість членів людської організації спинилася в приблизних межах цього магічного числа. Нижче вказаного порогового значення громади, фірми, соціальні мережі і військові підрозділи можуть підтримувати порядок у середині групи здебільшого через тісні знайомства і поширення пліток. Тут для підтримання порядку немає потреби у формальних рангах, титулах і кодексах. Взвод із 30 солдатів чи навіть рота із 100 солдатів може добре функціонувати на основі тісних стосунків із мінімумом формальної дисципліни. Шановний сержант може стати королем компанії і використовувати свої повноваження навіть стосовно призначених кадрових офіцерів. Малий сімейний бізнес може виживати і процвітати без ради директорів, генерального директора чи бухгалтерії. Однак, коли порогову кількість у 150 осіб перевищено, справи вже не можуть іти, як раніше. Ви не можете керувати дивізією із сотнями солдатів так само, як керуєте взводом. Успішний сімейний бізнес зазвичай входить до критичної фази, коли стає більшим і набирає більше персоналу. Якщо вони не можуть визначити, на що перетворитися, на них чекає крах. Як Homo sapiens вдалося переступити через цей поріг, урешті-решт засновуючи міста з десятками тисяч жителів чи імперії з пануванням над сотнями мільйонів? Напевно, секрет криється в появі вигадок. Велика кількість чужинців може успішно співпрацювати завдяки вірі у спільні міфи. Будь-яка великомасштабна людська кооперація, сучасна держава, середньовічна церква, стародавнє місто чи первісне плем'я закорінена у спільних міфах, що існують лише в колективній уяві людей.
Витоки церкви у спільних релігійних міфах. Два католики, які ніколи не зустрічалися, все ж можуть вирушити разом у хрестовий похід чи виділити кошти для побудови лікарні, бо вони обидва вірять, що Бог відродився у людському тілі і дав себе розіп'яти для спокути наших гріхів. Держави ґрунтуються на спільних національних міфах. Два серби, які ніколи не зустрічалися, можуть ризикувати своїм життям, щоб урятувати одне одного, бо обидва вірять в існування сербської нації, сербської батьківщини і сербського прапора. Правові системи коріняться в спільних правових міфах. Два правники, які ніколи не бачили один одного, можуть об'єднати зусилля на захист абсолютно чужої людини, бо вірять в існування законів, справедливості, прав людини, а ще й у гроші, які їм платять за послуги. Однак жоден із цих об'єктів не існує поза оповідями, які люди вигадують і розповідають. Не існує богів у всесвіті, націй, грошей, прав людини, законів і справедливості за межами спільних уявлень людських істот. Люди легко визнають, що первісні племена цементують їхній соціальний порядок через віру у привидів та духів, і кожної повні збираються разом потанцювати навколо багаття. Але ми не можемо не визнати, що наші сучасні інститути функціонують на такій самій основі. Візьміть, наприклад, світ бізнес-корпорацій. Сучасні бізнесмени і юристи, по суті, є могутніми чарівниками. Принципова відмінність між ними і шаманами племені в тому, що нинішні юристи розповідають значно нереальніші казки. Показовим прикладом для демонстрації може слугувати легенда про Пежо. Логотип, який дещо нагадує людину Лева з печери Штадель, можна побачити нині на автомобілях, вантажівках і мотоциклах від Парижа до Сіднея. Це емблема виробника, що слугує прикрасою на автівках, випущених фірмою Peugeot, одним із найстаріших і найбільших у Європі виробників автомобілів. Peugeot почала своє життя як малий сімейний бізнес у селі Валентіньї, розташованому лише за 300 кілометрів від печери Штадель. Нині в цій компанії працюють понад 200 тисяч людей у всьому світі, і більшість із них абсолютно чужі одне одному. Ці чужинці співпрацюють настільки ефективно, що 2008 року Peugeot випустила понад 1,5 мільйона автомобілів, заробивши на цьому 55 мільярдів євро. У чому сенс заявити, що Peugeot SA, офіційна назва компанії, справді існує? По світу їздить велика кількість автомобілів Peugeot, однак вони фактично не є компанією. Навіть якщо всі Peugeot на світі якоїсь миті потраплять в аварію і підуть на металобрухт, Peugeot SA не зникне. Вона все одно вироблятиме нові автомобілі і випускатиме свій щорічний звіт. У власності компанії є заводи, обладнання й автосалони, на неї працюють механіки, рахівники й секретарі, однак усе це разом не є Peugeot SA.
Катастрофа може вбити всіх працівників Peugeot і зруйнувати всі її конвеєри та управлінські кабінети. Але навіть після цього компанія зможе позичити гроші, найняти нових працівників, будувати нові заводи і купувати нове обладнання. Peugeot має менеджерів і акціонерів, однак жоден із них не тотожний компанії. Усіх менеджерів можна звільнити, а всі активи розпродати, проте сама компанія залишиться недоторканою. Це не означає, що Peugeot SA є невразливою чи безсмертною. Якби суддя виніс вирок про закриття компанії, то її заводи б стояли і надалі, а робітники, бухгалтери, менеджери й акціонери продовжували б жити. Однак Peugeot SA негайно зникла б. Коротше кажучи, Peugeot SA начебто по суті не пов'язане з фізичним світом. Чи існує вона в реальності? Peugeot – плід нашої колективної уяви. Правники називають це юридичною фікцією. Її не можна показати, то не фізичний об'єкт. Однак вона існує як юридична особа. Подібно до вас чи до мене, вона обмежена законами тих країн, на території яких вона працює. Вона може відкрити банківський рахунок і набувати власності. Вона платить податки, на неї може бути відкрите судове провадження і навіть призначене покарання окремо від будь-кого, хто володіє нею чи працює в ній. Peugeot належить до особливого жанру юридичної фікції, який називається компанія з обмеженою відповідальністю. Ці компанії ґрунтуються на одному з найхитромудріших винаходів людства. Homo sapiens протягом незліченних тисячоліть жили без нього. Протягом більшої частини відомої нам історії щось у власність могли набувати лише люди з плоті й крові, ті, хто стояв на двох ногах і мав великий мозок. Якщо у Франції 13 століття якийсь Жан відкривав майстерню з виготовлення возів, сам він і був цим бізнесом. Якщо зроблений ним віз ламався через тиждень після того, як його купили, розлючений покупець міг подати до суду позов особисто проти Жана. Якщо Жан позичив 1000 золотих для обладнання своєї майстерні, а бізнес луснув, він повинен був повернути позику, продавши свою приватну власність – будинок, корову, землю. Він міг продавати навіть дітей у кріпацтво. Якби Жан не зміг повернути борг, то потрапив би до в'язниці чи був би зобов'язаний перед своїми кредиторами. Він повністю без обмежень відповідав за всіма зобов'язаннями щодо своєї майстерні. Якби ви жили в ті часи, то, напевно, двічі подумали б, чи відкривати власне підприємство. І дійсно, ця юридична ситуація знеохочувала підприємництво. Люди боялися засновувати новий бізнес і йти на фінансовий ризик. Навряд чи варто було ризикувати з огляду на те, що власна сім'я може розоритися.
Ось чому люди почали колективно уявляти собі існування компанії з обмеженою відповідальністю. Такі компанії були юридично незалежними від людей, які їх створювали, інвестували в них гроші чи керували ними. За останні кілька століть такі компанії стали основними гравцями на економічній арені, і ми настільки звикли до них, що забули той факт, вони існують лише в нашій уяві. У США технічний термін на позначення компанії з обмеженою відповідальністю – це корпорація. Тут виявляється яскрава іронія, цей термін походить від латинського корпус, тобто тіло, а саме тіла цим корпораціям і бракує. Попри те, що у них немає реального тіла, американська юридична система вважає корпорації юридичними особами, наче це істоти з плоті й крові. Те саме стосується французької юридичної системи 1896 року, коли Арман Пежо, успадкувавши від своїх батьків металообробну майстерню, де вироблялися ресори, пилки і велосипеди, вирішив перейти в автомобільний бізнес. Для цього він створив компанію з обмеженою відповідальністю. Чоловік назвав компанію своїм ім'ям, однак вона була незалежна від нього. Якщо якась автівка ламалася, покупець міг подати до суду на компанію Peugeot, але не на Армана Пежо. Якби ця компанія позичила мільйон франків, а потім збанкрутувала, Арман Пежо не був би винен кредиторам жодного франка. Позика, врешті-решт, була надана компанії Peugeot, а не Арману Пежо, Homo sapiens. Арман Пежо помер 1915 року. Компанія Peugeot досі існує і процвітає. Як саме Арман Пежо, людина, створив компанію Peugeot? Фактично так само, як священники і шамани створювали богів і демонів протягом усієї історії. І так само, як тисячі французьких кюре досі створюють тіло Христове в приходських церквах. Усе це крутиться навколо оповідей і переконування людей вірити їм. У випадках французьких кюре ключовою була оповідь про життя і смерть Христа, розказана католицькою церквою. Згідно з нею, якщо католицький священник, одягнений у своє освячене вбрання, урочисто промовляв відповідні слова певної миті, хліб щоденний і вино перетворювалися на тіло і кров Христові. Священник проголошував «Це є тіло моє», і фокус-покус, хліб перетворювався на тіло Христа. Дивлячись, як священник правильно і сумлінно дотримується процедури, мільйони відданих французів-католиків поводилися так, наче Бог справді існував у освячених хлібовій вині. У випадку Пежо головним чинником був французький юридичний кодекс, написаний у парламенті Франції.
Згідно з французьким законодавством, якщо сертифікований адвокат, дотримуючись усіх відповідних літургій і ритуалів, напише всі необхідні клятви і обіцянки на гарно декорованому аркуші паперу та ще й поставить внизу свій вишуканий підпис, тоді фокус-покус, і нова компанія зареєстрована. Коли 1896 року Арман Пежо хотів створити свою компанію, він заплатив юристу за виконання всіх цих священних процедур. Щойно юрист правильно виконав усі ритуали і промовив усі необхідні клятви і замовляння, мільйони чесних французьких громадян почали поводитись так, наче компанія Пежо справді існує. Поширювати ефективні оповіді нелегко. Труднощі пов'язані не із самою розповіддю, а з переконуванням усіх інших повірити в неї. Значна частина людської історії розгортається навколо цього питання. Як хтось переконав мільйони людей повірити в конкретні оповіді про богів чи нації, а чи про компанії з обмеженою відповідальністю. Але коли це успішно втілюють в життя, Сапієнс отримує величезну силу, бо це дає змогу мільйонам чужинців кооперуватися і працювати на досягнення спільних цілей. Просто спробуйте уявити собі, наскільки важко було б створити держави, церкви чи юридичні системи, якби ми говорили лише про ті речі, які реально існують, наприклад, про річки, дерева і левів. З роками люди сплели неймовірно складну мережу оповідей. У цій мережі фікцій на зразок Пежо не лише існують, але й набувають величезної влади. Ті речі, які люди створюють у цій мережі оповідей, в академічних колах відомі як фікції, соціальні конструкти чи уявна реальність. Уявна реальність – це не брехня. Я брешу, коли кажу, що біля річки причаївся лев, а сам точно знаю, що там ніякого лева немає. У брехні немає нічого особливого. Зелені мавпи і шимпанзе можуть брехати. Наприклад, зелена мавпа на чатах починає кричати «Стережися, лев», коли поблизу немає жодного лева. Ця тривога просто налякає іншу мавпу, яка щойно знайшла банан, і брехун залишиться сам, щоб забрати собі це частування. На відміну від брехні, уявна реальність – це те, в що кожен вірить, і допоки існує ця спільна віра, уявна реальність має вплив на світ. Скульптор із печери Штадель, можливо, щиро вірив у існування захисного духа людини Лева. Деякі шамани є шарлатанами, однак більшість щиро вірить в існування богів і демонів. Більшість мільйонерів щиро вірить в існування грошей та компаній з обмеженою відповідальністю. Більшість активістів із захисту прав людини щиро вірить в існування прав людини. Ніхто не брехав, коли 2011 року ООН висунула вимогу, щоб лівійський уряд поважав права людини і своїх громадян. Попри те, що ООН, Лівія і права людини – це плоди нашої уяви.
Увесь час після когнітивної революції сапієнс живуть у подвійній реальності. З одного боку, об'єктивна реальність річок, дерев і левів, з іншого – уявна реальність богів, націй і корпорацій. З плином часу уявна реальність стає дедалі потужнішою, тож нині саме існування річок, дерев і виживання левів залежить від милосердя уявних сутностей, як от Сполучені Штати Америки і Google.